Вітаю вас, любі першокласники! Я пані Марина. Сьогодні проведемо урок української мови, на якому навчимося розрізняти дзвінкі та глухі приголосні звуки. Телеканал, студія, мікрофон. Поміркуйте, що може поєднувати ці слова. Так, їх поєднує професія ведучий. А чи знаєте ви, що ведучі багато читають та є гарними дикторами? Діти, диктор – це працівник радіо або телебачення, який вправно читає текст перед мікрофоном, при цьому чітко вимовляє кожен звук у слові. Пропоную на уроці спробувати себе в ролі справжніх дикторів, але для цього треба дещо знати. Помічниками нам сьогодні стануть дзвіночок та барабан. Звуки, які видають ці музичні інструменти, немовні. Прислухайтесь до звуку дзвіночка та барабана. Чим вони відрізняються? У барабана звук глухий, а у дзвіночка дзвінкий. Виявляється, що в нашій мові приголосні звуки також поділяються на глухі та дзвінкі. Дзвінки утворюються з допомогою голосу та шуму, як наш дзвіночок. Глухі тільки з допомогою шуму, як наш барабанчик. Пропоную дослідити декілька звуків та спробувати визначити, які приголосні дзвінкі, а які глухі. Д. Дзвінкий. Т. Глухий. Б. Дзвінкий. П. Глухий. Г. Дзвінкий. Х. Глухий. З. Дзвінкий. С. Глухий. Ж. Дзвінкий. Ш. Глухий. При вимові дзвінких звуків ми чули голос та шум. При вимові глухих лише шум.
Щоб опанувати професію ведучого, нам слід мати гарну дикцію. Проведімо мовленнєву розминку. Посичіть, як гуси-лебеді. Подзищіть, як комарик. Пошуміть, як Змій Горинич. Поричіть, як лев. Рррр. Подзищіть, як джмелик. Дж. Діти, справжні диктори не тільки правильно говорять, але й дуже уважні. Пропоную і нам перевірити свою уважність. Прочитаємо слова, не спіткнувшись через пеньочок. Мак, мак, рак, мак. Літо, сито, літо, літо. Ворона, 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 ворота. Коза, коза, коса, коза. Розумнички, впевнена, що всі ви впорались із завданням та не спіткнулись через пеньочки. Продовжуємо визначати звуки, дзвінкі та глухі в словах. Розподілимо продукти харчування у дві тарілки. Першу покладемо ті продукти, які в кінці мають приголосний дзвінкий звук. У другу ті, які завершуються на приголосний глухий. Гриб. В слові гриб останній дзвінкий звук Б. Він дзвінкий. Помідор завершується на дзвінкий звук Р. Гранат. В даному слові останнім є глухий звук Т. Буряк. В кінці чуємо глухий звук К. Імбир. Завершується на дзвінкий Р. Мед. В кінці чуємо дзвінкий Д. Сік. Завершується на глухий звук К. Йогурт. В кінці маємо глухий звук Т.
Зефір. В даному слові в кінці чуємо дзвінкий звук Р. Розумнички, ви вправно попрацювали. А зараз спробуйте об'єднати слова, які ви побачите на дошці, з відповідними звуковими схемами. Бажаю успіхів! Перевірмо те, що у вас вийшло з результатами на дошці. Слово сік має три звуки. І перший ми чуємо с. Пом'якшений. В слові гриб чотири звуки. В слові мед маємо три звуки. Перший звук твердий, приголосний. Слово зефір маємо п'ять звуків. Розумнички.
Привіт, друзі! Рада вітати вас на психологічних хвилинках. Давайте разом переглянемо коротесенький мультфільм повчального характеру.
Зіграти хочеться мені з вами, друзі, так чи ні? Вам питання задаю, готуйте відповідь свою. Для нашої гри підготуйте, будь ласка, предмети червоного та зеленого кольорів. Це можуть бути кольорові олівчики, конструктор Лего або будь-що, що у вас є вдома. Я буду вам говорити твердження. Ваше завдання поміркувати. Якщо ви з ним погоджуєтесь, піднімаєте цеглинку або предмет зеленого кольору. Якщо ж ви вважаєте, що це неправильно, піднімаєте червоний колір. Дзвінкі приголосні звуки вимовляються з допомогою тільки шуму. Ні, дзвінкі приголосні ми вимовляємо з допомогою шуму та голосу. Голосний звук у звуковій схемі позначаємо кружечком. Так, це правильно. Приголосний твердий звук у звуковій схемі позначаємо двома рисочками. Ні, приголосні тверді ми позначаємо однією, а от приголосні м'які або пом'якшені двома. Дзвінкі приголосні у словах вимовляються дзвінко та чітко. Так, це правильна відповідь. І на завершення уроку пропоную вам кубик Плума. Назвіть, як вимовляються дзвінкі звуки у словах. Дзвінкі звуки у словах ми вимовляємо дзвінко, чітко та виразно. Поясніть, хто такий диктор?
Це працівник радіо або телебачення, який вправно читає текст перед мікрофоном. Придумайте декілька слів, що починаються на дзвінкий приголосний звук. Назву декілька своїх прикладів. Будинок. Починаємо з дзвінкого Б. Груша. На початку чуємо Г. Чому професія ведучого вимагає правильної дикції у людини? Та тому, щоб мова була чіткою і зрозумілою. Поділіться з рідними своїми враженнями щодо нашого уроку. Як на мене, на уроці панувала тепла атмосфера. Ми з вами гарно та активно попрацювали. Запропонуйте батькам декілька слів та зробіть разом з ним звукові розбори. Сьогодні на уроці ми пригадали, що в нашій мові звуки поділяються на голосні та приголосні. Навчилися відрізняти дзвінкі та глухі звуки у словах. Продемонстрували, що з нас можуть вийти вправні диктори. Але для цього треба ще багато читати та гарно вчитися. Любі діти, ви старанно попрацювали. На цьому наш урок завершено. Бажаю вам гарного дня та міцного здоров'я!